Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Міндра, і сьогодні від імені медіагрупи «Дім і інтер'єр» ми розпочинаємо з нашу програму «DEZIGNER». І сьогодні наш головний партнер – це компанія BASS, яка займається крутезними домашніми кінотеатрами. Ми поговоримо про те, як якісно дивитися крутезне кіно у комфорті, а саме головне – у себе вдома.
Олексій, Дмитро, компанія BASS.
Вітаємо.
Компанія робить домашні кінотеатри під ключ від встановлення обладнання до меблів і інженерних систем. Робота з клієнтом починається від його запиту. Тобто, як тільки ми чуємо від клієнта запит,
Я хочу домашній кінотеатр і бажано отримати картинку, як це має виглядати. Ми під цю картинку підберемо е, рішення, підберемо е, звукокорекційні матеріали, е, звукоізоляційні і акустичне проекційне обладнання, а також крісло і взагалі все.
так.
Ми представляємо такий бренд, як Sonance. Я думаю, це буде найцікавіший бренд для тих, хто займається архітектурою, дизайном і всім іншим. Це відомий американський бренд, який виробляє акустику вбудовану е, для дизайну, плюс акустику, яка штукатуриться. В чому полягає фішка цієї акустики?
Якщо ваш клієнт чи замовник, там, наприклад, він не хоче бачити акустику в себе приміщенні, але хоче отримати гарний звук, у нас є рішення з цього. Ця акустика в серії Invisible від Sonance. Що вона може? Ви можете її вбудувати на етапі будівництва вашого чи ремонту вашого будинку, квартири і тому подібного, вашого офісного приміщення, ресторану, магазину в стіну, заштукатурити її, пофарбувати, поклеїти шпалери, і ви не отримаєте жодного візуального, ну, жодної візуальної знахідки цієї акустики в салоні.
А наша команда вже майже двадцять років займається проєктуванням приватних житлових будинків. По цьому у нас прям чорний пояс. Любимо а, це робити. Сам маю а, приватний будинок і тому може, можу зробити саме таким, яким він має бути, і зручним, і функціональним, і комфортним. А, сьогодні був спікером, розповідав про системи домашніх кінотеатрів у квартирі, у будинку. Сам користуюсь і сам навів свій власний приклад, як ми всією родиною отримуємо від цього задоволення. Ми вже пережили ковід, і у нас така була вже налагоджена гібридна робота. Частина співробітників працює в офісі, частина віддалено. Зараз це віддалено стало взагалі дуже віддалено. Багато хто з працівників а, знаходиться в Європі, але ми продовжуємо працювати, продовжуємо творити. У нас є вдячні клієнти, і ми дуже тішимося цьому, що навіть в такий скрутний час а, творчість підтримується.
А PLITOS – це моя виробнича компанія, яка виробляє ті самі вироби, яка робить компанія IN.LAB Architects. Але, як я казав на лекції, основний вектор, що ми робимо, ми платформа інноваційних рішень, так звана. І ми співпрацюємо зі всіма архітекторами, дизайнерами, такі як A I M Group, одна з топових компаній, такі як A V G Group, вот, Коцюба і так далі, де ми розробляємо унікальні розробки. Тобто для, з, до мене приходять як замовники, так і дизайнери, як то не дивно, до колеги свого розробити щось незвичайне, космічне, аутентичне і так далі. Вірю, я однозначно, що зміниться, зміниться максимально на краще. У нас з'являться адекватні конкурси, де найкраще будуть обиратися якимись незалежними іноземними фахівцями, буде все більше і більше прогресувати. Девелопери будуть замовляти більш якісні продукти, буде, скажімо так, більше все буде робитися як Unicity, як Saga Development, а не як Інтергал. Ну, не то щоб Інтергал, а, скажімо так, інші, інші всякі забудовники, які, Інтеграл, до речі, непогано, то я помилився, а, які е, поплюжать види Києва. І то відбувається просто тому, що все треба дешевше, проще, бистрее, треба зробити бабло. Я думаю, що то ставлення соціально е, глобальне зміниться, і тоді від цього, то, скажімо так, архітектура – це в якомусь сенсі наслідок, то не причинно-наслідковий зв'язок, да? Не на початку стоїть. Я надіюся, що зі зміною цієї всієї структури, як наслідок зміниться архітектура, тому що, в принципі, буде потреба замовляти все більш і більш якісніше.
Я дизайнер інтер'єру, мене звуть Ірина Кириєвська, у мене велика студія, у мене працюють архітектори. Ми взагалі займаємося лише е, частним сектором, тобто квартира, домівки. Е, робимо не тільки інтер'єр, але й ландшафт. Але є проекти інколи, коли ми робимо з нуля. Практично всі мої е, замовники, вони <laughs> бивші українці, але живуть на зараз там в Казахстані або там в Австрії, або в, ну, в Польщі, практично більшість в Польщі.
Заміська нерухомість – це, як правило, частні інвестиції, власні кошти, і логічно, що люди їх наразі економлять або інвестують в якісь більш привабливі, ну, захищені, я б сказав, активи, можливо, там фондові ринки і так далі. Нерухомість, ну, це дуже ризиковано наразі тип інвестицій, як для продажу, так і для власне себе, для власного проживання. Тому трошки повільніше комунікація з замовниками стала. Багато компаній або там бригад окремих, вони тримають ціни на довоєнному стані. І це такий невеличкий, невеличка можливість саме зекономити зараз. Тому що я думаю, що з наступного року ми побачимо стрибок у цінах по деяким матеріалам. Ну, метал – це, звісно, бетони – це, звісно, і власне робота. Тому, ну, просто якщо є мета, ну, треба її робити і не чекати.
В связи с военными действиями, э, скажем так, немного перенаправили наши действия или наши усилия в социальное направление. Открыли фонд, вернее, громадскую, громадскую организацию «Янголы на колесах».
А, с марта месяца мы вывезли больше полторы тысячи человек из Украины своими силами. А потом, как бы, это общественное начало, которое а, я зародил, а, собрал коллектив. Сейчас организовались официально, зарегистрировались. Сейчас помогаем деткам и семьям, тем, кто потерял кормильцев. Доставляем адресную доставку мамам. Вот за последний месяц статистику мне приносили, что мы доставили уже, по-моему, тысячу восемьсот посылок.
Архітектура в її поточному стані в Україні потребує змін, м'яко кажучи. І я сподіваюся, що перемога буде хорошим фасилітатором для того, аби відбудувати наші міста і відбудувати їх зразу уже за найкращими, за найкращою думкою світової урбаністики і архітектури. Коли кажуть, що ми живемо в найкращий з часів, я погоджуюсь, тому що ніколи архітектура не мала стільки можливостей, як зараз. Ніколи ми не мали змоги підключити е, комп'ютери для того, аби вони нам допомагали проєктувати оптимальніше і е, краще з точки зору там функцій, різ, різних різних параметрів, в тому числі це впливає на естетику, тому що якщо ми по-новому вирішуємо функцію, це може вплинути ця методологія на нову естетику. Тому я вважаю, що е, наразі архітектура, архітектура має найбільші зміни на всю свою, за всю свою історію, і ці зміни відбуваються настільки швидко, як і в технологіях. Не зупинятися, і тоді ми досягнемо успіхів і в архітектурі, і в економіці, і в соціальній політиці, і в усьому. Бажаю всім перемоги і бажаю всім чисто професі... професійно, деформаційно, якісної, хорошої архітектури в кожному українському місті.